Вітання аграріям! В першу чергу хочу вам подякувати за те, що ви пишете, на які теми хотіли почути відео. І я по мірі можливого, ну, максимально буду намагатися на ці теми знімати. І сьогодні саме таке відео. Під попереднім було прохання записати відео на тему хвороби ячменю і регуляції ячменю. Тому сьогодні будемо про це говорити. Я розумію, що питання більше стосувалося вже весняного захисту, але хочу трішечки повернутися до осіннього захисту. Тому що якщо ми візьмемо культуру ячмінь озимий, то найбільш поширені групи хвороб, які є на ньому, це є сажки, це є кореневі гнилі, це іржасті хвороби і плямистості листя. І всі вони в той чи інший період, чи рік від року можуть просто настільки бути шкодочинними, що про кожну групу треба подбати. Ось. І якщо ми візьмемо сажку, маємо розуміти, що оте, оті чорні колоски, які вилазять у фазі колосіння, тобто проблема була ще під час протруєння. Тобто, якщо ми вибрали не ті діючі речовини, не вистачило норми відповідної, або неякісна обробка, на яку, на якусь насінинку не потрапила робоча рідина і її не захистила, ми потім по полі бачимо оці чорні колоски, і їх може бути достатньо багато. Тому е, оцей, е, ми маємо розуміти, що це проблема, це жоден фунгіцид не захистить, тобто це проблема протруєння. Е, тому що, е, якщо, е, дивіться, якщо ви, наприклад, бачите на полі ці колоски, і ви розумієте, що ви це насіння зібрали на насіння і будете використовувати як насіннєвий матеріал, то обов'язково ви робите аналіз, не робите аналіз. На тому зібраному насінні, навіть якщо воно виглядає абсолютно нормально, там можуть бути і, і як правило, присутні спори сажки. Відповідно, вам вже треба розуміти, що це насіння, треба перестрахуватися і протруєння зробити так, щоб захистити свої посіви від сажки. Тобто мають бути в складі протруйників триазоли і бажано в максимальних кількостях. Якщо це тебуконазол, то з розрахунку там тридцять грам на тонну. Тобто таким чином, і плюс якісне протруєння, ми можемо захистити свої посіви від сажки. Далі, кореневі гнилі. Це теж велика частина, ми захищаємо з осені за рахунок протруєння, ну і потім вже до весняного захисту ми зараз перейдемо, але теж основна, основний захист – це протруйник. Що стосується іржастих хвороб і плямистостей, дуже по-різному рік від року проявляються. Іржасті хвороби можуть проявлятися, можуть не проявлятися, але плямистості – це те, що кожного року просто, знаєте, з'їдає листкову поверхню, і особливо, якщо ці плями піднімаються на прапорцевий листок, то це велика біда, тому що це велика втрата врожаю, тому що в ячменю прапорцевий листок відповідає за великий відсоток цього врожаю. На ячмені може бути там і особли, особливо небезпечний, така, знаєте, якщо вона вже є присутня, вона дуже сильно розвивається облямівкова плямистість або ринхоспоріоз. Коли всередині отаке світліша плямка, а довкола такий темний обідок. Січаста плямистість, темно-бура плямистість, Лис-, м, смугаста плямистість, тобто оце ті плямистості, які, як правило, з року в рік у нас присутні на посівах. І для того, щоб захистити свої посіви навесні від комплексу цих хвороб, нам потрібен якісний фунгіцид, для, ну, щоб ми використали його з цією метою. Я сьогодні дам один <laughs> фунгіцид, який ми використовуємо, як правило, в дуже багатьох системах захисту. Ви можете використовувати будь-який, який вам подобається, головне, щоб там були діючі речовини, які працюють проти тих хвороб. Але сьогодні мова піде про Авіатор Xpro, і ми його використовуємо двохразово, на ячмені ми робимо захист двохразово, тобто перше це кінець кущення, ну фактично вже початок вихід, в початок вихід трубку вносимо нуль цілих чотири десятих літри на гектар, і по прапорцевому листочку вносимо нуль цілих чотири десятих літри на гектар, один і той самий препарат Авіатор Xpro. Він містить дві діючих речовини, речовини протіоконазол і біксафен. Біксафен – це теж з класу карбоксамідів, ми про них вже говорили, що це з, з, з нового класу фунгіцидного захисту. І е, таким чином, буквально двохразове внесення, ми маємо дуже хороший захист. Знаєте, ячмінь взагалі це та культура, я дуже люблю ячмінь, дуже гарно виглядає в полі. І м, оці, знаєте, вуса такі, як вітерець, це все, знаєте, зелен, зелене море, все дуже гарно. Але якби тут треба, ну, розуміти, що йому дати, щоби захистити. І от саме Авіатор Xpro, він прекрасно справляється. Ми вже багато років, скільки, не знаю, скільки років ми його використовуємо, і е, всі задоволені. Знову ж таки, вибирайте будь-який фунгіцид, який вирішить проблеми тих хвороб, е, які е, я назвала. Тепер, що стосується регуляції росту. Тут теж, знаєте, якби багато є питань, тому що вона буде залежати від того, а які сорти стійкі, нестійкі, а високорослі, невисокорослі, скільки азоту ви дали, чи були внесені з осені комплексні добрива і скільки потім азоту, тобто чи, чи добре, знаєте, розвинулась коренева система, яка може фіксувати рослину в ґрунті, якщо ви дали фосфор з осені, чи тільки, знаєте, потім з осені посіяли, нічого не дало, а потім навесні дам побільше азоту. Звичайно, такі посіви будуть вилягати. І ячмінь взагалі дуже має схильність до вилягання. І коли ми говоримо про регуляцію ячменю, то, як правило, знаєте, два моменти, коли ми вносимо, вірніше, не як правило, а два моменти, коли треба, вне, коли треба працювати. Тобто це початок виходу в трубку, ми даємо регулятор росту і ми даємо рост, регулятор росту прапорцевий листок для того, щоб зменшити останнє міжвузля, на якому кріпиться колосок. Тому що ви знаєте, що в ячменю любить оцей, знаєте, отак, оцей колосок згинатися, і коли оце останнє міжвузля, отут колосочок, отут міжвузля, довге, може е, просто ламатися під вагою колоса, і від цього можуть бути втрати. Але чи один раз вносити, чи два рази вносити, знову ж таки, ви дивитеся з огляду на ті фактори, які я назвала. Якщо ми вносимо один раз, в більшості випадків ми його переносимо туди вже на прапорцевий листок, щоб зрегулювати останнє міжвузля. Якщо ми вносимо два рази, то якби початок виходу в трубку і прапорцевий листок. Один, знаєте, з таких недорогих і хороших регуляторів росту – це ті, які містять діючу речовину етефон. Якщо ми вносимо етефон чотири, вмістом діючої речовини чотириста вісімдесят грам на літр, то норма витрати у фазу початок виходу в трубку нуль цілих чотири десятих літри на гектар. І якщо ми вносимо по, по прапорцевому листку нуль цілих сім десятих літри на гектар, це такі, знаєте, стандартні норми, але, знову ж таки, ви можете їх регулювати з огляду на свої посіви. Що стосується витрат на ці внесення, то Авіатор Xpro коштує там в районі десь вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот гривень на гектар одне внесення, тобто дев'ятсот плюс дев'ятсот – тисяча вісімсот двокразове внесення. І якщо взяти, наприклад, альфа-етафон, я взяла ну, Церон від, від Байера, а, а може бути альфа-етафон, то е, це буде, тобто один, один літр, це там в районі там, триста гривень на гектар. Ось такі м, витрати, вони такі, знаєте, достатньо зважені, економічно доцільні. І фунгіциди, якби ви бачите, ми підібрали дешевий регулятор, є, знову ж таки, на ринку є велика кількість регуляторів, ви вибираєте на свій смак. Я говорю те, знаєте, що я перевірила, що я знаю, що точно працює, і де можна зекономити, там я економлю. Я зараз не говорю про те, що, вірніше, говорю про те, що ви можете вибрати будь-який фунгіцид, але що стосується фунгіцидів, то варто працювати оригінальними хорошими продуктами. І Авіатор Xpro саме до них і відноситься, і ми кожного року переконуємося в його ефективності. Я сподіваюся, що я дала відповідь на ваше запитання і що ця інформація була для вас і для інших корисною. А я на сьогодні вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!